Минулого тижня на Івано-Франківщині виникло більше двох десятків пожеж. Загинула одна особа. Рятувальники розшукали туриста у зимових Карпатах. 38 років з моменту аварії на Чорнобильській АЕС. Історія ліквідатора Віталія Бортова.
Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення елементарних правил пожежної безпеки, а саме необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займання призводить людська необережність. Так, 10 грудня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу у місті Коломия. Надійшло повідомлення про пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на першому поверсі приватного житлового будинку по вулиці Петлюри у місті Коломия. Дим з вікна побачив перехожий та викликав рятувальників. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка 1938 року народження. Також ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі 25 метрів квадратних. Всі обставини даної події встановлюються фахівцями. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Головне управління ДСНС України у Івано-Франківській області закликає всіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. З початку року на території області виникло 2853 пожежі, на яких загинуло 43 людини. Ще 15, з яких двоє дітей, рятувальникам вдалося врятувати.
Закликаємо всіх дотримуватись правил пожежної безпеки при використанні електроприладів, при користуванні пічним опаленням, також під час використання відкритого вогню та під час куріння. Також звертаємося до мешканців області, які мають стареньких батьків, родичів чи сусідів. Навідуйтеся до них час від часу, адже саме старше покоління найчастіше стає жертвами вогню. Рятувальники Прикарпаття закликають бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями. Бережіть себе та своїх близьких.
Правила пожежної безпеки під час встановлення новорічної ялинки. Ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Її місце розташування не повинно перешкоджати шляхам евакуації. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до обігрівальних приладів та легкозаймистих речей має становити не менше 1 метра. При виявленні несправності в ілюмінації, а саме нагрівання проводів, блимання лампочок, іскріння, поява різкого запаху, її слід негайно вимкнути. Не прикрашайте ялинку легкозаймистими прикрасами. Освітлюйте її лише електричними гірляндами промислового виробництва. В приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Служба порятунку 101.
У високогір'ї Карпат справжня зима, все більше вершин покриті снігом, місцями до 80 сантиметрів. Нерідко температура повітря знижується до мінус 15 градусів та супроводжується сильними поривами вітру. Все більше туристів виявляються не готовими до таких примх природи та потрапляють у ситуації, з яких без допомоги рятувальників не вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації.
11 грудня о 18:30 до рятувальників надійшло повідомлення від туриста, що він втратив орієнтування на схилі гори Говерла неподалік Прутського водоспаду. Зв'язок з чоловіком частково підтримувався, тому рятувальниками було встановлено координати заблукалого. На місце події одразу вирушили ворохтянські гірські рятувальники, які швидко розшукали 21-річного жителя міста Дніпро Хлопець перебував у задовільному стані, рятувальники його супроводили до поста Заросляк.
Впродовж 2 тижнів у високогір'ї Карпат зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу. Тому Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області нагадує, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод.
Рятувальники Прикарпаття вкотре не закликають туристів відповідально ставитись до планування походів у гори. Завжди повідомляйте своїх близьких про свій маршрут, оцінюйте свої фізичні можливості, а також обов'язково оцінюйте погодні умови перед походом. Завантажуйте офлайн-карти, використовуйте спеціальні додатки для визначення геолокації, а також застосунок «Порятунок у горах». Не вирушайте у гори поодинці, а особливо не вирушайте у гори поодинці у зимовий період. Ваше життя та безпека залежить від вашої підготовки і від вашої обережності.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
26 квітня 1986 року була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. Одним з тих, хто пройшов горнило Чорнобиля, з честю пронісши в серці любов до батьківщини та вірність своєму професійному обов'язку, є полковник у відставці Віталій Геннадійович Бортов, чиє життя пов'язане зі службою в пожежній охороні Івано-Франківської області.
В пожежній охороні я працюю з 1974 року. Ну, коли сталася трагедія, в 1986 році був сформований батальйон протипожежної служби. Формувались ми в селі Новиця Калуського району. Сформували батальйон 250 чоловік і в липні місяці виїхали для прийняття участі в ліквідації наслідків аварії. Розмістилися ми безпосередньо в селі Орани, в палаточному містечку наметовому. І вахтовим методом виїжджали на Чорнобильську АЕС для ліквідації наслідків аварії. Виїжджали екіпажами позмінно, працювали цілодобово. Основним завданням нашим було це проведення дезактивації приміщень Чорнобильської АЕС. Подавали воду для промивки подачі бетону на спорудження саркофага і, відповідно, проводили заміри рівнів радіації з тим, щоб не допустити переоблучення особового складу. Були ми там 50, 48 днів, точніше, якщо так казати, до 3 вересня 86 року. Повернулися цілим батальйоном в складі. У нас було 10 працівників кадрових офіцерів з управління пожежної охорони і решта були призовники з військкоматів.
Скажіть, будь ласка, повернулися ви назад з Чорнобиля сюди, ким ви працювали і взагалі чи не відбилося це якось на здоров'ю вашому перебування саме там у Чорнобилі?
На момент виїзду на ліквідацію аварії я був начальником служби зв'язку управління пожежної охорони. При поверненні продовжив працювати на цій посаді. Рівень тої радіації, який ми отримали, був, як то кажуть, в межах норми допустимих. Старалися, щоб особовий склад не перевищив допустиму норму. Ну, крім того, під час перебування в зоні Чорнобильської АЕС наші підрозділи приймали участь, крім того, і в гасінні пожеж, які виникали в 30-кілометровій зоні. Безпосередньо я займався зв'язком. Крім того, на мені було таємне діловодство, на той момент воно ще було, і підготовка хіміків-дозиметристів. Проводили з ними навчання, приймали заліки і після того допускали до самостійної роботи. Після повернення, після ліквідації наслідків аварії, я продовжив службу в управлінні пожежної охорони до 97-го року.
Робота з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС тривала 48 діб по 3 вересня. Цей час минув швидко і продуктивно. Вдалося багато зробити, змінімізувавши наслідки катастрофи та створивши надійний щит захисту від радіоактивної небезпеки. Але саме ця подія продемонструвала світові і безмежну мужність наших людей, їх відданість своєму професійному та громадському обов'язку, беззастережну готовність ціною власного здоров'я, а то й життя захистити людство від найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. І скільки б часу не минуло з цієї трагічної дати, незгасною і нев'янучою залишається пам'ять великої вдячності прийдешніх поколінь.
Як вберегти житло від пожеж при використанні генераторів?
Неухильно дотримуйтеся правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте протипожежну відстань не менше 6 метрів від генераторів до вікон, дверей та будівель гаражів. Купуйте сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій. Тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Обмежте доступ до генераторів стороннім особам або тваринам. Робіть перерви в роботі генераторів, передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через 5 годин роботи хоча б на 30 хвилин. Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані більше 10 метрів у спеціальних каністрах. Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки.